Привіт! Привіт всім! Я вас вітаю на каналі, який називається сорок п'ять, тому що скоро мені виповнюється сорок п'ять, і я вирішила, що це вже час, коли можна ділитися своїми думками. Можливо, вони нерозумні, недостатньо розумні для вас, це можливо. Можливо, вам цей контент не сподобається, це теж можливо. Але я все одно прошу вас долучатися, писати коментарі. Ви молодці, вам це вдається. Ви робите наш контент популярним щодня, якщо з нами взаємодіяти. Тому пишіть, пишіть по суті. Ну, можна писати образливі речі, але ми їх не дуже сприймаємо. Але пишіть, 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 ми хочемо комунікувати, знати, що вас турбує, ставати кращими, розвиватися, допомагати, рухатися разом далі. Так, це відео буде знову про секс. Я вже записала одне відео про секс, але потім мені сказали, чекай, так там взагалі нічого про секс немає. І я думаю, невже ви думали, що я буду знімати відео, як я роздвигаю ноги або щось таке, де, ну, і, і просто навіщо це? Звичайно, ні. Для мене секс – це все життя. Я вважаю, що секс є у всьому. Він є в самому житті, він є в бажанні жити, розвиватися, сміятися, бігати по парку, обніматися. Це фактично енергія, так я сприймаю секс. Секс – це не те, що ти робиш, я думаю, а те, це стан, в якому ти знаходишся. І мені подобається знаходитися в цьому сексуальному стані якомога частіше, якомога довше. Питання, бо ми записали, здається, ще навіть там п'ять відео або скільки, і от е, це, це, ця тема, вона почала з'являтися дуже-дуже рано. Чому? Тому що ем, травма, як на мене, вона дуже сильно впливає на потяг до життя, потяг, не знаю, чи правильне слово, бажання жити. І е, виходить, що та травма, яка зараз відбувається з усіма нами, в певній мірі з кимось більше, з кимось менше, вона все одно дуже сильно впливає на те, як ми живемо щодня, навіть якщо ми не на війні. Тобто на сьогодні один мільйон українців є частиною військовою частиною, тобто це або Збройні Сили України, або Т Р О, або інші угрупування, які сьогодні воюють за Україну. Але насправді не так решта країни, а нас досить багато, хтось виїхав, хтось знаходиться, як я в Україні зараз, вони не знають, як жити, тому що ми між небом та землею, і часто говорять, що і от якось соромно жити, соромно писати, соромно їсти, соромно фотографувати щось, бо є відчуття, величезне відчуття провини, і це все, звичайно, слід від травми, яку всі ми переживаємо і будемо ще переживати досить довго. Я зараз кажу і говорю, я не психолог, я просто спостерігаю певні речі, і в мене є мозок, який якось прикріплений до мого рота, хтось думає краще, хтось думає гірше. Але, тим не менш, я маю право говорити те, що я думаю, тим більше я це роблю на власному ресурсі і нікого не чіпаю. Так от, я думаю, що саме ця травма, вона і буде стояти на шляху українців жити щасливе, повноцінне життя, в якому секс відіграє величезну роль. Секс не як пенетрація, а секс як щось, що, що де тобі добре, де тобі класно. І от цей момент, в якому ми боїмося отримувати задоволення, і нам соромно отримувати задоволення, от саме там мені і хочеться інвестигувати, колупати, <laughs> не знаю, як правильно, як, як вам хочеться це назвати, цю тему. Я хочу порадити, бо дуже люблю одну авторку, я вже в минулому відео говорила, її звуть, вона бельгійка, її звуть Естель Парел. Я перепрошую, можливо, її дуже буде легко знайти, в, вона є і на TEDx, в Ютубі багато її відео, в неї є власний проєкт, до якого можна долучитися і подивитися. Але вона дійсно спостерігає і досить багато спостерігає за питанням травми та е, сексу або сексуального стану, да? І як, як стану життєвого. І от дуже цікава, я просто такі, знаєте, невеличке відео, але дуже цікава думка, якою я хочу поділитися, оскільки після Другої світової війни вона з Бельгії, і вона спілкувалася в себе в регіоні з своїми з людьми, з якими вона в тому селищі, де вона живе, жила, коли була дитиною, і потім повернулася, то вона от сказала дуже цікаву штуку, що люди діляться на дві категорії після Другої світової війни, ділилися на дві категорії люди, які пережили травму, які боялися під час війни, які приймали участь у військових діях. І от е, вона сказала, що дві категорії людей, одні, які не померли, а інші, які повернулися до життя. От, мабуть, саме от, от в цьому є прямо така есенція, що я намагаюсь якось кострубато сказати. Цю тему дуже цікаво вивчати, передивлятися на ці теми, дивитися різні відео. Це саме питання для мене того, наскільки ми готові жити. І це не зовсім про те, що ми от сьогодні там нальємо собі какао з маршмеллоу і будемо радіти життю або ставити квіточки. Це абсолютно інший рівень свідомості, це абсолютно інше світосприйняття, яке дає нам виживання. Я від цього подумала, що є в нас два виживання. Да? Є в нас фізичне виживання, де ми фізично вижили і повністю втратили себе, втратили себе тих, які були колись. Дуже часто люди пишуть, що ніколи не буде так, як раніше. І от я думаю, що коли кажуть, а що я можу зробити, там хтось воює, хтось там волонтерить, а що я можу зробити? Я думаю, що все, що ми можемо зробити, це займатися собою. Ну, хтось може робити, звичайно, більше і робить той, хто може. Але для тих, хто зараз відчуває знесиленим або безпорадним, то я би дуже радила розуміти, що робота над собою, над своїм станом – це найкраще, що може бути. Це шлях. І я не психолог, не коуч, я не знаю, як це робити, я готова це разом досліджувати. Я це роблю по собі досить просто, як я вже говорила, я просто прокидаюся і розумію, що я жива. Це знову ж таки питання смерті і розуміння, що, божечки, яке ж щастя, що в мене є все, що в мене є. І от з, з цим же покликом я йду і працюю цілий день. Насправді, нещодавно зрозуміла, що і вечір для мене досить дивний час, бо я не дуже люблю вечори, дуже люблю ранки, зранку працюю і все намагаюся зробити зранку, а після десь четвертої, п'ятої я вже переходжу в такий стан відпочинку, майже роблю це, майже роблю це щодня. От, тобто це вже там відпочити, поспілкуватися з друзями, випити келих вина, щось почитати в кайф, але це вже не робоче питання, не те, що я обов'язково маю зробити.
Бо мене це напрягає. І от, і, звичайно, і секс вже йде там, хоча я дуже ранкова людина, мені і секс зранку треба, і робота зранку треба, і все, все потрібно зранку. От, і от, е, оце маленьке відео, і ми, ми подумаємо потім, як їх робити довшими, бо, звичайно, там в одинадцять-дванадцять хвилин дуже важко викласти все, що хочеться сказати. Е, я думаю, що подумати, можливо, як пов'язана оця травма і е, оце почуття того, що не все нам можна зараз робити, насолоджуватися, кайфувати, там, стрибати від щастя по парку, знаючи, що на фронті е, за нас вмирають наші друзі. От, е, от таке от питання. Хочу його просто підвісити, можливо, можливо, у вас будуть коментарі, можливо, ви читаєте щось, можливо, у вас є цікава література на цю тему. От, ну і будемо рухатися далі, будемо знімати відео, спілкуватися, нам дуже-дуже цікаво. Sorry, я зараз без окулярів, тому майже нічого не бачу, вони в мене є, але вони просто <laughs> брудні трохи, я в них зараз їх помию. Ну, я вам бажаю гарного дня. Я е, скажу вам, що ми, звичайно, переможемо. Е, я хочу, щоб кожен з вас залишався собою, і я буду такою. Е, я, хейт не впливає на мене. І я прошу вас е, писати, навіть фігню якусь пишіть, бо YouTube, він цього не розуміє, йому просто потрібна взаємодія з моїми відео, з моїми соціальними мережами. Ми тоді бачимо, де і що бурлить, і нам дуже це подобається. Дякую вам і до зустрічі. Я піду до своїх цуценят, до своїх дітей. Мені ще кущі треба, я вже вчора порізала, треба сьогодні їх прибрати, все це згрести. І, і все. Люблю вас дуже. Па-па-па-па.